Сьогодні в цьому відео хотів би розказати про свій MacBook Pro на M1, а точніше про досвід його використання. Я вже півроку користуюсь даним MacBook і можу тобі сміло розказати свою думку, розказати про його плюси, про мінуси, ну і в цілому поділитись враженням від використання даного Mac. Якщо ти хочеш купити собі MacBook Pro на M1 або MacBook Air, який дуже схожий до цього, відповідно, можу зразу сказати, це буде дуже крута покупка, тому що ноут дійсно гідний уваги, він буде дуже крутим у роботі з монтажем, з фотками, якісь серйозні задачі, якісь такі професійні програми на ньому легко можна запускати. Це не огляд і не тести даного MacBook, це досвід. І знову ж таки, багато дуже тестів в інтернеті зараз є, тому ділюсь суто корисною такою інформацією, враженнями від цього ноуту. Всі починають з плюсів, але давай почнемо з мінусів. Нехай вони тут не такі значні, але вони тут є, їх не так багато, плюси все перекривають, ну але трохи посварю даний ноут, але все-таки більше буду хвалити. Ну, перший мінус — це стосується кольору Space Gray. Це стосується всіх маків, більшості, які зараз навіть Apple випускають, що з часом, відповідно, покриття трошки стираються і воно стає більш світлішим. Якщо подивитись на поверхню, ну, трекпад у мене затертий, ну і тут, якщо ставиш руки, теж трошечки буде затерте. Якщо брати по кольору Silver, такий більш він світлий колір, то там цього немає ефекту, відповідно. Тут алюміній пофарбований, і на боках також можуть бути такі сліди коцки, їх більш видніше. Коли алюміній витирається, тобто фарба, і воно стає світліше. Для мене, в принципі, це не критично. Я охайно ноутбуком користуюсь, і в мене він в цілому в стані зберігся хорошому, не дивлячись, що я БУ його брав. Я теж взяв БУ в хорошому стані. В принципі, ніяких моментів таких сильних немає. Ну, знову ж таки, тут буде просто видніше. По корпусу, от, наприклад, світла частинка. Так, в сумку поклав, дістав, відповідно, ефект цей буде. В Silver цього немає, тому от трошечки було б добре, якщо б вони це поправили в своїх нових маках. Що стосовно клавіатури. Клавіатура тут, безумовно, дуже крута. Мені подобається її тайпінг. Вона тиха, м'якенька, глюків, проблем з нею не було. Все відпрацьовує дуже гарно. MacBook, виходить, трошки більше 2 років. Але, як ти вже міг побачити на камері, на відео, так, що тут є ось такі, скажімо, сліди від пальців. Так? Це не жир, це просто затертість. Тобто клавіатура я перед тим протер її, але, відповідно, видно, де пальцем більше натискаєш по пробілу, тобто це всі моменти лишаються. Вже час щось придумати таке, типу, як в клавіатурах. Я більше, до речі, зовнішньою клавіатурою користуюсь, так? І при тому, що мінімально користувався цією, то все одно є такий ефект. Воно виглядає не дуже гарно, так більше на світлі це видно, блистить, там, коли зверху світло падає, або від монітора, від самого ж MacBook. Та, такий ефект спостерігається. Звичайно, це на роботу ніяк не впливає, але хотілося б, щоб Mac, він дуже крутий, естетично виглядав і з часом теж дуже гарно. Тому, відповідно, там, типу PBT пластику, було б дуже гарно, якщо б тут щось подібне використовував Apple. Символи не стараються, це дуже добре, тому, ну, взагалі питань до клави більше немає.
Третій мінус. Погано те, що тут є два роз'єми і вони USB-C, тобто один ти, наприклад, включив зарядку, і один ти можеш підключити пристрій. Якщо в тебе такого немає перехідника, то по суті ти страждаєш, так? Тому що, наприклад, у мене підключається клавіатура по USB-C, мікрофон підключається по USB-C, колонки є, підключаються через цей роз'єм, можливо, монітор так само. Ти включив зарядку, включив монітор, все, в тебе нічого підключити немає можливості. Було б дуже добре, є місце, щоб вони зробили хоча б тут один або два роз'ємчики. Це було б дуже добре. Плюс місце дозволяє, думаю, всередині не складно microSD роз'єм під карточки теж вставити. Якщо ми беремо про перехідничок, то, наприклад, ти отакий використовуєш, це Apple оригінальний, то відповідно ти його вставив в один роз'єм, і в тебе все-таки типу, один зайнявся і один лишається вільний. Це дуже добре. Ти собі можеш підключати вже HDMI кабель, відповідно, тут немає такої можливості, я собі монітор підключаю тільки через HDMI кабель, тому що у нього такий роз'єм. Якщо ти сучасний монітор розглядаєш під MacBook, то відповідно, якщо немає такого перехідника, або ти не хочеш його використовувати, тобі вже суто треба монітор вибирати з USB-C підключенням. В нових MacBook'ах вернули роз'єми, це дуже добре. Так, вони товстіші, там відповідно вага більша, але все-таки з роз'ємами набагато зручніше. Перехідничок рекомендую краще використовувати оригінальний, тому що я стикнувся, наприклад, з тим, що підключив монітор 4К до свого MacBook, і він у мене видавав 30 Гц. Це був хороший перехідник, був такий USB-хаб, але знову ж таки він не підтримував 4К в 60 FPS. Відповідно, якщо ти використовуєш 2К, то більшість цих USB-хабів хорошої якості вони підтримують 60 кадрів, відповідно, без питань. Якщо ти розглядаєш новіший MacBook, там де 120 частота Гц, то відповідно краще вибирати саме такі якісні аксесуари. Він не сильно гріється і при тому працює без глюків. І цим я дуже задоволений. Ну, а далі одні тільки плюси. Ну, по-перше, у мене діагональ 13 дюймів, мені вистачає, тим паче, що я підключаю монітор і в основному працюю з монітора. Даний ноутбук витягує монітор 4К в 28 дюймів спокійно, все дуже класно і мені картинка дуже подобається. Що можу сказати по дизайну? Ну, виглядає він безумовно дуже круто, тоненький, легенький, на роботу, в офіс або кудись, якщо їдеш, подорожуєш, його брати з собою, це просто казка. Реально легкий, компактний ноут, який приємно і тактильний, і приємно по всіх моментах там відкрити кришку. Так, він як ефект MacBook, відповідно, тут є. Ти його просто поставив на стіл, ось таким чином, і одною рукою ти його можеш відкрити. При тому, що навіть коврик, на коврику він трошки їздить, бачиш, на цій поверхні, на столі він не буде їздити. І при тому він відкривається дуже гарно. І шарнір тут якісний, і проблем у цієї моделі немає з петлями, як в минулих. Тобто, ну, взагалі безпроблемний ноутбук, я нічого ще не побачив. Монтаж відео, фото, домашній комп'ютер, фільми і так далі. Тобто, навантажую його дуже конкретно. Екран MacBook – це окрема тема. Тут встановлена IPS-матриця з високим розширенням, з хорошою плотністю пікселів, дуже яскравий, насичений по кольорах дисплей з підтримкою HDR.
І реально картинка тут дуже шикарна. Мені подобається і кути огляду, і наскільки вона приємна, комфортна для очей. Якщо ти багато сидиш за комп'ютером, або ти програмуєш, або ти в офісі працюєш, тобто в будь-яких задачах люба картинка, люба програма буде на ньому настільки круто відображатись. Ну, я не знаю, це дуже якісні матриці. У Apple завжди все було дуже круто з екранами. І ну, тут просто взагалі ніяких питань немає. На екран ти дивишся і ну, просто хочеться не відвертати від нього своїх очей. Він реально дуже гарний. Якщо по яскравості, я ніколи не використовую на максимум, мені достатньо, ну дуже він яскравий. Я собі ставлю приблизно ось відсотків, напевно, на 75. І фільми дивитись, любий контент, знову ж таки, в фотошопі, якщо ти професійно займаєшся, то тобі буде дуже чітко класна картинка передаватись. Плюс ти можеш собі, звичайно, завжди відкалібрувати екран, зайти, наприклад, в системні параметри, перейти в той самий дисплей і, наприклад, тут можеш вибрати кольоровий профіль і собі трошки підналаштувати цей екран. Є окремі програми для того, але стандартна теж, в принципі, всі задачі покриває. Плюс мені подобається, що кришка дуже плотна і м'ягенько так прилягає, і ти коли відкриваєш, немає якогось ефекту так, розхлябаності, і все чотенько по збірці, і резиночка, воно якраз дуже добре, що клавіші не відпечатуються на самому екрані. Touch ID працює дуже швидко, ти міг побачити там вже декілька разів, що спрацьовує моментально, і дуже класно, що вони цю фішку реалізували в Mac. Це дуже зручно. Екран заблокувався, ти собі розблокував, не вводиш пароль, і ну, це реально крута штука. Слідуючий момент стосується трекпаду або тачпаду. Він тут просто ідеальний, він настільки приємно натискається, достатньо тихо. Він підтримує дуже багато різних жестів, у нього велика площа, і з тим трекпадом ти просто забудеш про мишку реально. Тому що ним настільки комфортно користуватися, що ну, і плавний він, ти собі там можеш налаштувати його як тільки хочеш. Робоча зона, ну, він весь повністю в робочій зоні. Є ноутбуки багато, які трекпади мають велику, але він не всюди натискається, не всюди він працює. Тут повна робоча зона, і відповідно він не просідає. Ну тут реально дуже круто зроблено, тактильно відчувається дуже гарно. Якщо є ноутбуки, коли натискаєш, ти пальцем можеш тут задиратись, тут же ж ти натискаєш, все добре. Трекпад, напевно, кращий на ринку, який я зараз бачу, так, відповідно, у всіх маках він класний. І знову ж таки, з ноутбуками на Windows я ще не зустрічав таких, щоб прям трекпад був дуже-дуже крутий. Слідуючий його плюс заключається в його батареї, і вона тут нереально дуже класна. Відповідно, автономність залежить від заліза, яке в ньому є, це мобільний процесор, оптимізація, система macOS, все в цілому дуже, дуже класний результат. Зараз я тобі покажу сьогоднішній графік використання.
Зараз можеш побачити, що 54% він має ще заряд. Заходимо в налаштування акумулятора і можна подивитись на графіку, що я його заряджав сьогодні в 9:32. Ноутбук використовувався десь орієнтовно з 10 години. Це показує час, коли екран включений, так? Відповідно, ми можемо подивитись по графіку, що тут орієнтовно година, 2, з цим виходить 3 години, 4 години, це 5 годин, майже 6 годин екранного часу було запущено на даному пристрої. Що по використанню? Використовувався в основному Chrome. Я відкрив Chrome в двох різних аккаунтах. І, відповідно, там було по 5-6 вкладок. Тобто навантаження Chrome дає достатньо високе. При тому включений постійно у мене Telegram, Viber, включені замітки, включений був Photoshop, я фотошопив, може, напевно, години 2-2,5. Включені були такі незначні маленькі програми, і постійно в мене включені, відповідно, Bluetooth пристрої підключені, є програми в фоні, які працюють, там Lightshot, відповідно, там пару програмок ще є запущених. І в такому використанні він в мене, виходить, зранку і до вечора він ще тримає. Якщо взяти по цьому заряду, то мені, по суті, на завтрашній робочий день його вистачить. З таким самим інтенсивним використанням його вистачає. Якщо говоримо про монтаж, то відповідно так, монтаж він садить батарею сильніше, але в цілому, якщо взяти так, наприклад, якби смонтував один якийсь відеоролик, то в мене б залишилось відсотків 30. Тобто, всього-навсього він би забрав там 25%. Тобто монтую я зазвичай там годину-півтори часу, і відповідно за цей час з рендером то 25-30% втрачається, ну це максимум. При моєму монтажі я монтую в 2К, і в основному відео у мене там ідуть там 10 до 15 хвилин. Тому батарея дуже задоволений. Раз в 2 дні ти будеш ноутбук заряджати, якщо будеш так користуватись приблизно як я. Динаміки – це теж окрема тема. Звук тут просто нереально дуже крутий. Я це розказував в попередньому відео і, відповідно, тут взагалі ніяких претензій немає. Звук об'ємний, достатньо басистий, і звук у, знову ж таки, макбуків реально дуже-дуже класний. Що можу сказати по його потужності? Процесор, 8 ГБ оперативної пам'яті. Для монтажу, для фото і інших тяжких задач його вистачає з головою. Він виконує всі задачі дуже добре, ніяких підвисань взагалі немає. Ти можеш собі монтувати спокійно відео в 4К 60 кадрів, і в тебе не буде ніяких лагів. Я монтую відео це в Final Cut, в DaVinci або в простенькій програмі iMovie. Всі вони працюють дуже гарно, в Premiere трошки підвисає, хоча в принципі можна працювати. Там, відповідно, йде через емулятор, і сам Premiere, він, ну, трохи глючений, так скажемо, є.
По стандарту. Але в цілому тих програм, що назвав, комфортно працювати, ніяких моментів немає. Photoshop він тягне дуже легко, дуже швидко. В системі він просто літає, і ти будеш реально задоволений від його продуктивності, тому що це потужний комп, який може поконкурувати з ноутбуками іншими або стаціонарними комп'ютерами, які там працюють на десктопних процесорах. Відповідно, в цьому ноутбуці вони вклали максимум, що тільки могли. Я уявляю, що там буде з новими процесорами, які випустили лінійку нових маків.